Гарбуз дуже універсальний продукт. З нього можна приготувати безліч страв, як солоних, так і солодких. І цей гарбузовий рулет один з моїх фаворитів. Для пюре очищений гарбуз нарізаємо та запікаємо до м'якості. Даємо охолонути і пробиваємо блендером до стану пюре. Для тіста яйця з цукром та сіллю збиваємо до пишної світлої піни не менше ніж десять хвилин. Додаємо гарбузове пюре, олію і ретельно перемішуємо. Борошно просіємо з розпушувачем та осінніми спеціями. Також додаємо цедру апельсина і знову перемішуємо. Кладемо тісто на деко з пергаментом і випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці п'ятнадцять хвилин. Одразу гарячий бісквіт загортаємо у рушник і даємо повністю охолонути. Для крему крем-сир, вершки, цукрову пудру та цедру апельсина збиваємо до загущення. Змащуємо бісквіт кремом і щільно загортаємо в рулет. Обертаємо харчовою плівкою і прибираємо в холодильник на декілька годин, а краще на ніч. Прикрашаємо цукровою пудрою, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте. Це дуже просто, швидко та смачно.